Ви скажіть, що з дочкою там?
А зараз прийде. Зараз прийде.
Що, що відбулося? Коли відбулося? Що відбулося?
Отоді, коли я, пл- я платі їй шила е, це, і як я дивлюся, а в неї ж отой бугорок був.
Угу. Угу.
Як я дивлюся, і тако,
Угу. О, так, такий горбик на спині, да? Такий?
пам'ятаєте, як ви луку, на, та- на, його немає.
Помню, горбик. Після молитви час? Чи, чи пізніше?
Да. Оце, оце ж ви поїхали, да.
Я поїхав, так.
І мені треба ж їй плаття, бо вона виступає в понеділок в школі. Я їй міряю, дивлюсь на плечі, рівні плечі, дивлюся на це, на спину, бо тут же було видно.
Алілуя. Рівні. <laughs>
Кажу: "Даша, нагнися, ну, подожди, каже, зніму плаття".
А. Алілуя.
Я, і вона зняла плаття, і вона тако нагнулася. Я, у мене сльози просто потікли. І я кажу: "Боже, кажу, Боже, кажу, це ж така си-".
Та ви що? Оце слава Господу.
А це ж таке, але дивлюсь, трошки таке є тут, а ще трошечки тако є.
Ага, ага.
Але оте таке, що було таке, отаке е, вздуте, ви ж такого зразу руку положили і зразу це.
Та ви що? Алілуя. Та я знаю, я бачив, я бачив.
А я таки думаю: "Боже, Боже, дякую".
Алілуя. Алілуя.